Ви з колегами-містобудівниками отримали завдання створити найкращий мегаполіс. Тепер вашим головним завданням стане спільними зусиллями побудувати місто мрії, сповнене промислових, комерційних, житлових кварталів і паркових зон. Але головне, щоб ваш план забудови сподобався урядовцям. Невеличка коробочка із грою «Мегаполіс» ховає в собі справжній конструктор міста, з правилами створення якого я вам і пропоную сьогодні познайомитись. Настільна гра «Мегаполіс» призначена для від 1 до 4 гравців. Усім учасникам потрібно разом створити повноцінне місто, розміщувати карти кварталів, створювати зони з однакових за типом секцій і, звісно, намагатися виконати якнайбільше умов на картах підрахунку очок, адже насамперед вони вплинуть на ваш успіх наприкінці партії. Для приготування до гри перетасуйте карти та навмання візьміть три з них. Викладіть їх стороною з умовами підрахунку переможних очок догори на центр стола. Ці умови діятимуть упродовж вашої поточної партії. Ігноруйте умови, зображені на інших картах. На кожній карті підрахунку очок зазначені різні числа. Додайте числа, зображені на цих трьох картах. Це та кількість очок, яку ваша команда повинна здобути для перемоги. Будь-яким зручним для вас способом виберіть першого гравця. Він бере три карти на свою руку, а інші учасники отримують лише по одній карті з колоди. Позосталі карти покладіть стосом на стіл стороною з секціями догори й викладіть верхню карту на центр стола в зону будівництва. Не показуйте іншим гравцям секції карт у вас на руці. Це таємна інформація. На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, усі гравці разом розбудовують місто і розміщують карти в зоні будівництва, щоб здобути необхідну кількість переможних очок. Гравці виконують ходи почергово, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід кожен гравець повинен вибрати одну карту з руки і додати її до вже наявних у зоні будівництва. Після цього активний гравець передає позосталі карти сусіду ліворуч і добирає одну карту з колоди. Коли карти в колоді вичерпаються, гравці продовжують грати і передавати позосталі карти, поки не зіграють усі карти на руках. Після цього необхідно провести фінальний підрахунок очок. Ми розглянули загальний перебіг гри. Тепер давайте детальніше розберемо, як саме ви можете розігрувати ваші карти. На кожній карті зображені 4 секції по одній кожного типу, а також одна чи дві дороги. У свій хід ви маєте викласти карту так, щоб край принаймні однієї з її секцій прилягав до секції будь-якої викладеної карти, тобто дотикатися лише кутами вони не можуть. Або можна викласти карту так, щоб вона накривала щонайменше одну секцію іншої карти, проте ви не можете однією картою повністю накривати іншу. Також заборонено підкладати нову карту під іншу карту в місті.
Коли викладаєте карту, ви можете розвернути її на 180 градусів, але повинні викласти її горизонтально. Ви можете залишати вільний простір або проміжки в місті, але повинні дотримуватись правил розміщення. До речі, ви можете обговорювати свої карти, ба більше, ми навіть радимо вам це робити. Ви можете ділитися будь-якою інформацією, але не показувати нікому карт на руці. Якщо ви вибрали і відкрили карту, то мусите її зіграти. Проте ви можете обговорити варіанти розміщення цієї карти. Щойно ви зіграєте всі карти, підрахуйте очки за створене вами місто. Спершу визначте найбільші зони кожного кольору, сукупність прилеглих горизонтально та вертикально кварталів одного типу. Ви здобуваєте одне очко за кожну секцію в найбільшій зоні кожного типу. Кожна дорога у вашому місті змушує вас втратити одне переможне очко. Додатково ви здобуваєте або втрачаєте очки згідно з умовами на картах. Наприклад, ви здобуваєте по одному очку за кожну паркову секцію у центральній частині міста, але втрачаєте по два очки за кожну паркову секцію на краю міста. Або ж отримуєте очко за кожну комерційну секцію в куті міста і додатково ще по одному очку за кожну комерційну секцію на краю міста. Після того, як ви отримаєте очки з карт, сумуйте всі отримані очки. Це й буде ваш підсумковий результат. Якщо отримане число більше або дорівнює сумі чисел на трьох картах підрахунку очок, ви перемогли. В іншому разі спробуйте збудувати місто мрії ще раз. Зазначу про соло-гру. У ній базові правила не зазнають змін, крім того, що на початку кожного ходу у вас має бути три карти на руці, тож після розігрування ви завжди добираєте одну карту з колоди. До речі, у коробочці із грою Мегаполіс ви також знайдете кілька доповнень, які ще більше урізноманітнять ваші партії. Ви можете додавати ці доповнення по одному або хоч усі відразу. Доповнення «Будівельний майданчик» містить 4 додаткові карти, що значно ускладнюють будівництво міста. На початку гри з цим доповненням навмання виберіть карту будівельного майданчика і додайте її до трьох карт підрахунку очок, а решту карт будівельних майданчиків затасуйте в колоду стороною з секціями догори. На карті будівельного майданчика зазначені умови робіт і очки, які ви втрачаєте за недотримання цих умов. Кожного разу, коли розігруєте карту будівельних робіт з руки, ви повинні дотримуватись зазначених на карті умов. Наприкінці гри, якщо будівельний майданчик не накритий іншою картою, ви можете втратити очки згідно з умовами карти. Проте, якщо під час гри ви накриваєте його іншою картою, ви вилучаєте будівельний майданчик з міста. Коли граєте з доповненням «Визначні пам'ятки», перш ніж викласти початкову карту в зону будівництва, викладіть карту визначних пам'яток будь-якою стороною догори. Потім викладіть початкову карту так, щоб вона накривала половину карти визначних пам'яток, горизонтально чи вертикально. Наприкінці гри ви здобуваєте одне очко за кожну прилеглу секцію, тип якої збігається з типом секції пам'ятки.
З доповненням "Руйнозавр" наприкінці приготувань перед ходом першого гравця затасуйте карту руйнозавра в колоду. Відкривши карту руйнозавра, активний гравець повинен негайно викласти його на останню зіграну карту, повністю накривши її. До кінця гри ви не можете накривати комерційну секцію з руйнозавром іншою картою, але можете накривати інші секції на карті катастрофи. Наприкінці гри ви втрачаєте 2 очки за кожну комерційну секцію в рядку та стовпчику з руйнозавром, без урахування секції з руйнозавром. Якщо таких секцій немає, ви успішно зупинили чудовисько і здобуваєте за це 3 очки. Доповнення "Курорт" додає обмеження в розмірі для вашого міста. Перед початком гри навмання виберіть карту пляжу і додайте її до 3 карт підрахунку очок. Решту карт пляжу затасуйте в колоду стороною з секціями догори. Узявши карту пляжу, ви повинні негайно її зіграти на краю вашого міста. Кожен пляж створює нову межу, за яку не можна виходити під час будівництва. Тож ви повинні викладати карти в межах, окреслених пляжами. Проте умови підрахунку на карті пляжу дають змогу набрати більше очок, щоб збалансувати ускладнення гри. А ось міні-доповнення "Автомагістраль" дає змогу спробувати нові режими – дуель і кооперативна гра вдвох. Під час приготування перетасуйте карти мегаполіса і відкрийте дві карти підрахунку очок. Перетасуйте карти автомагістралі стороною з містом догори та додайте одну з цих карт до інших стороною з підрахунком очок догори. Наймолодший гравець починає будувати автомагістраль. Він бере верхню карту автомагістралі, розвертає її як завгодно і викладає у центр міста. Після чого другий гравець так само повинен викласти одну карту магістралі ліворуч чи праворуч викладеної карти. Останню карту викладає перший учасник і тим самим закінчує автомагістраль. Ці карти ділять місто на дві частини, кожна з яких прив'язана до відповідного гравця. Протягом гри ви не можете додавати карти з боків від магістралі чи накривати її секції. Якщо на карті умов магістралі зазначено, що ви можете грати карту у будь-яке місто, тоді ви можете розігрувати карти в місто противника. Проте тільки до моменту, поки колода не вичерпається. Наприкінці гри ви так само отримуєте переможні очки згідно з умовами на картах. Той гравець, якому вдасться набрати більше очок, і стає переможцем. Також завдяки цьому доповненню ви можете зіграти кооперативну гру вдвох. Більш детально зі змінами ігроладу можна ознайомитись у буклеті правил. Звісно, що будувати власне місто – це вкрай цікаве заняття, проте Гікач вирішив відразу вам запропонувати позмагатись і в побудові найкращої ферми, що стане взірцем сільськогосподарського бізнесу у грі «Агрополіс». Загалом ця гра так само призначена для від 1 до 4 гравців і має такі ж базові правила, проте тут ми розбудовуємо не місто, а ферму зі своїми унікальними картами і новим необов'язковим правилом для підрахунку очок. На деяких картах підрахунку очок ви можете зустріти додаткову вимогу – Зображену під числом. Це витрати на корм. Порахуйте відповідні символи худоби на нижній частині кожної карти підрахунку очок і додайте їхню кількість до загальної суми очок, необхідної для перемоги. Отже, ми розглянули всі правила гри Мегаполіс, а також познайомились із другою грою серії під назвою Агрополіс. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях свої улюблені кишенькові ігри, які створюють справжній настільний атракціон усього двома десятками карт. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!